Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцятого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу, прийшовши в дім Петра, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і покинула її гарячка, і вона встала і служила йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і всіх недужих зцілив, щоби сповнилося сказане через Ісаю пророка, який говорить: «Він недуги на, він недуги наші узяв і хвороби поніс». Побачивши ж навколо себе багато народу, Ісус звелів учням відплисти на другий бік. І підійшовши, один книжник сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці нори мають і птахи небесні гнізда, а Син людський не має де голову прихилити». Учні ж, е, інший ж, інший же з учнів його сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати батька мого». Ісус сказав йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». І коли увійшов він у човен, пішли за ним учні його. І переходимо до послання до римлян. Браття, вважаю себе мертвим для гріха, живим же для Бога і у Христі Ісусі, Господі нашому. Отже, нехай не царює гріх у смертному вашому тілі, щоби вам коритися гріху в похотях його. І не віддавайте членів ваших гріху як знаряддя неправди, але віддайте себе Богові, як такі, що ожили з мертвих, і члени ваші Богові, як знаряддя праведності. Бо гріх над вами не повинен панувати, адже ви не під законом, а під благодаттю. Що ж, невже будемо грішити, тому що, е, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Невже ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе, як рабів у послух, то ви і є рабами того, кого слухаєтесь, чи то раби гріха на смерть, чи то послуху на праведність. Дяка Богові, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняними тому родові вчення, якому віддали себе. Тобто, е, ще раз, дяка, дяка Богові, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняними, слухняними тому родові вчення, якому віддали себе. Тобто вченню Христовому. На цьому все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.